Дитячий садок – це перший заклад, який зустрічає дитину. І не дарма його вважають першою школою життя. Той фундамент, який закладається у дітей з раннього дитинства, є їхньою опорою і основою в подальшому житті. Виховання малечі на початку їхнього життєвого шляху – непросте завдання, але від його успішного вирішення залежить все наше майбутнє. Професія вихователя і всіх працівників дошкільних установ вимагає великої самовіддачі, терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Серед багатьох дошкільних закладів міста є наш дитячий садок під яскравою назвою «Веселка». Така назва відповідає нашому садочку, адже коли потрапляєш на територію нашого закладу, то зразу відчувається, що це місце, де панує гармонія, комфорт та естетика. Наш дитячий садок – це місце, де кожен робить свій внесок у створення атмосфери любові та довіри, де кожна дитина може відчути себе важливою. Дорогі колеги і всі працівники нашого закладу, ви люди з великим серцем. Ваші знання, досвід і любов допомагають розвивати маленькі таланти та підтримувати їх у важкі моменти. З турботою і увагою ви підходите до своєї справи. Ви справжні професіонали. Завдяки вам діти отримують багато позитивних емоцій, інтелектуальний розвиток, турботу, увагу, підтримку та любов на кожному етапі свого зростання. Погляньте, які ми всі різні, але кожен з нас особливий і важливий, бо працюємо з однією метою – створити світ, де панують добро, любов і радість. Разом, незважаючи на наші відмінності, ми створюємо середовище, де кожна дитина відчуває любов, підтримку та натхнення. Сьогодні ваша праця є незамінною опорою для батьків та дітей і дарує їм віру у світле майбутнє. Це наша місія – виховати майбутнє.
Дорогі колеги, сьогодні ми відзначаємо День дошкілля. Це свято тих, хто щоденно дарує дітям свою любов, підтримку і турботу. Сьогодні ми вітаємо всіх, хто обрав таку важливу та відповідальну професію. Ваша щоденна праця є справжнім джерелом натхнення для дітей та батьків. Нехай ваша доброта, терпіння та мудрість завжди приносять радість і задоволення. Щиро дякуємо вам за вашу відданість.
Сонечка я знаю, мукою золота, уне у небі ся друга світа. Це сонечко маленьке, бізує на простеці. Годую його жменьку, мов сонце променеться, боятися не треба, і ти собі у світ, і сонечко на небі і дай привіт.
Сьогодні вас вітають малечі і батьки і щиро бажають наснаги і усмішки.
Всі, всі мама і тата, дякую за ваше розуміння, за безмежну ласку, щастя, терпіння.
Шановні педагоги та усі працівники дошкільного закладу номер чотирнадцять «Веселка». Від усього серця дякуємо вам за вашу невтомну працю та турботу, яким ви щодня оточуєте наших дітей. Щира подяка вам!
Ваша професія – це не просто робота, це справжнє покликання. Ви не лише навчаєте, а формуєте особистості, допомагаючи маленьким громадянам зробити перші кроки у життя.
Кожна ваша усмішка, кожне ваше слово підтримки залишають слід в серцях дітей на все життя. Ми безмежно вдячні за вашу доброту, терпіння і мудрість.
Бажаємо вам здоров'я, натхнення та задоволення від кожного дня, проведеного з нашими малюками.
Доброго ранку! Ми з України. Спасибі велике вам, наші чудові вихователі. Стоп! Це було минулий рік. Треба щось нове. Нехай ваші зусилля приносять лише радість, а вдячність батьків і дітей буде вам найкращою винагородою.